У Надвірній продовжує відбуватись спартакіада. Цього разу змагання проводять з волейболу, в якому беруть участь команди хлопців Гвіздського, Краснянського, Молодківського ліцеїв, команди першого, другого, третього ліцеїв та ліцею «Престиж». Міський голова Зіновій Андрійович виступив зі словами подяки до учасників та їхніх викладачів, нагадав – головне – участь.
І чергові змагання серед волейболу у спартакіаді – це не тільки зустріч з найкращими друзями в волейбольній команді, це представлення навчального закладу, це настанови вчителя фізичної культури і спорту, це добрі навики викладачів, тренерів по волейболу. Я хочу подякувати всім викладачам, хочу подякувати Богдану Молодію за те, що він все робить для того, щоб волейбол у нашій громаді займав поважне місце. Тобто, якомога більше навчальних закладів змагалися у такий прекрасний вид спорту, як волейбол. Тому дякую вам всім за участь. Бажаю, щоб переміг найсильніший, але не забувайте за олімпійську систему. Головне – участь. Головне – представити належно навчальний заклад.
Захід розпочали з гімну та хвилиною мовчання. Василь Завадський висловив вдячність командам за відповідальну підготовку, а також міському голові та депутатському корпусу за підтримку у реалізації спартакіади, висловив надію на подальшу співпрацю.
Дякую учасникам за таке гідне представлення, за такі гарні форми, за гарний спортивний настрій. Дуже дякую всім вчителям, бо сьогодні всі команди забезпечені, за таку підготовку. Звичайно, дякую Зіновію Мирославовичу і депутатському корпусу, тому що саме завдяки їхній підтримці ми маємо можливість проводити різноманітні заходи, проводити їх з такими чудовими нагородами. Тому щиро дякую, і ми надіємося всі на подальшу підтримку і розвиток спорту в нашій громаді.
Переможцями стали команди юнаків Гвіздського ліцею – третє місце, Надвірнянського ліцею номер 1 імені Чорновола – друге місце та Краснянського ліцею – перше місце. Переможці та призери змагань нагороджені грамотами та статуетками, гравці команд – медалями та грамотами. Команди переможців нагороджені волейбольними м'ячами.